Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
А дивіться, хто до нас прийшов.
Друзі,
Обережно. Тільки з камерами обережно.
так, ну але давай поки, поки ми перейдемо зараз до нашого е, ну, от, е, котика, так, от важливо зазначити е, про те, що е, зараз на черзі рубрика, яку ви вже зрозуміли, наша улюблена е, «Мяв-гав».
Зараз.
І в прямому ефірі ми завжди шукаємо таких добросовісних і люблячих господарів для е, тварин. І от е, минулого тижня ми шукали господарів для цієї милої собачки. Зараз можете побачити, її врятували з гуляй-поля. Е, Хвостату знайшли в зруйнованому будинку разом з усіма, з усім сімейством. Хвостата красуня поки гостювала у нас в студії, навіть встигла причарувати міністра освіти Оксена Лісового. Але найбільше вона сподобалась нашій постійній глядачці Юлії. Жінка приїхала за песиком аж зі Львова. Вона була настільки впевнена в своєму виборі, що взяла одразу два зворотні квитки для себе і для нової улюблениці. Ну і поїздку тварина пережила причудово, вона і встигла потоваришувати з іншим псом пані Юлії. Чудова історія, чудовий фінал, і приємно, що наші тварини все ж таки знаходять тепло родинного затишку. І сподіваємося, що така ж доля чекає на нашого рудого красеня Лимона, якого зараз тримає в руках Руслан. Ви з ним точно знайомі, адже Лимон – герой сніда...
Зірочка.
сніданківського ролику. Ми вже добре з ним познайомилися. Цей ролик ми показували впродовж зимових свят.
Ось він.
Лимона, треба сказати, на вулиці знайшли наші колеги зі сніданку, проте лишили, лишити в себе не мали змоги. І тимчасово кота забрав до себе актор та зоозахисник Олексій Суровцев. Він підлікував Лимона, відгодував, зробив, зробив йому всі необхідні щеплення. Тож тепер цей неймовірно красивий вусань, справжня зірка телебачення, шукає дбайливих господарів собі. Ну і щоб забрати Лимона додому, бачите зараз номер телефону на своїх екранах, телефонуйте і е, можете взяти до себе найкращого друга вже зараз. Подивіться на ці очі, подивіться на...
Ну, я пам'ятаю той знімальний день, він не одразу призвичаївся, тому що багато у нього завдань було і стати так, і сісти тут, і зробити кайф на мордочці, що йому все подобається. Ну, минув десь, ну, одна годинка, навіть півтори годинки, і потім він призвичаївся і до камер. Бо зараз я ж попросив операторів не рухати камери, для нього це, здається, ж такі великі монстри, і він трошки е, лякається. Але зараз, бо дивіться, в прямому ефірі спочатку лякався, зараз призвичаївся трошечки, вже адаптувався максимально. Ну, а, друзі, самого е, Олексія Суровцева ми будемо чекати в студії «Сніданку». Він буде у нас. Чекайте на все.